Ну а далі про те, що на Херсонщині у селі Чарівне на російській міні підірвався п'ятдесятивосьмирічний чоловік. Наразі потерпілий у лікарні, йому відірвало стопу. Це вже двохсотий випадок в області з моменту її деокупації. Кожен третій з тих, хто ступив на вибухівку, не вижив.
Поля, лісосмуги, дитячі іграшки. Перш ніж Зе Ес У погнала московитів із правобережжя, вони мінували усе, що тільки могли. Щоб Херсонщина знов стала безпечною. Про який час на розмінування йдеться, Тетяна Савуля дізнавалася.
Машина піротехніків їде ґрунтовою дорогою поміж полями, обережно, виключно прокатаним шляхом, аби раптом не наїхати на ворожу міну. Розмінування Херсонщини триває другий рік поспіль. Значно прискорили процес ось такі машини. Незламна, так прозвали цю автівку сапери. За день може розміновувати пів гектара землі. Щоб пройти точно таку ж площу, знадобилося би півтисячі саперів. Таких механічних розміновувачів в області вже вісім. Керують ними дистанційно. Піротехніки із міношукачами вирушають у поле лише слідом за незламною. Дивляться не лише під ноги, а й у небо.
Було, що і по наших хлопцях і стріляли, і скидали скиди з дронів.
З дня деокупації Херсонщину розміновують тисячі вибухотехніків з усієї країни.
За цей час вилучено із землі і знешкоджено сто вісімдесят п'ять тисяч вибухонебезпечних предметів.
Та досі не вдалося розмінувати й половину правобережжя Херсонщини, адже окупанти залишили по собі тонни вибухівки. Тікаючи від Зе Ес У, мінували геть усе.
Всі лінії критичної інфраструктури, входи в будинки, були поміновані навіть предмети побуту. Ну, зустрічалися навіть і поміновані дитячі іграшки чи просто кружка.
Тільки тут, на Херсонщині, на мінах підірвались вже двісті людей. Кожен третій не вижив. Серед постраждалих восьмеро дітей. тринадцятирічний Костя натрапив на вибухівку просто на дитячому майданчику. Хлопця довелось оперувати. А це одинадцятирічний Максим. Місяць тому дістав поранення у полі, коли пас худобу. Тоді на російську міну наступила його коза. Уламками хлопчику посікло живіт, груди й ногу. Він іде на поправку.
Допомогою робочого органу до тридцяти сантиметрів глибини.
І хоча за масштабами розмінування Херсонщина перша в Україні, аби звільнити від російської залізяччя тільки правобережжя області, знадобиться не менше півтора року.
При загрозі наявності.
Із Херсона Тетяна Савуля, Валерія Забірко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.